Привіт усім! Ви на каналі Кожному Своє. І таке коротеньке відео. Чому не працює отакий термостат? Це з десятилітрового бойлера. Значить, що було? Він не реагував на переміщення цього ползунка, тобто не спрацьовувала біметалічна пластина. Чому не спрацьовувала? Значить, дивіться, ось є запобіжник. Коли не спрацьовує біметалічна пластина, або коли температура піднімається вище норми, він піднімається вверх, щоб не закипів бойлер. Ось, о, бачите? І отак піднімає, піднімає і розмикає е, контакти і відділяє тен від живлення. Ось. Е, значить, що робиться в цей час і що видно? Давайте я вам покажу. Е, ось він. Скажімо так, оцей штифт вилазить сюди вверх, виходить. Що потрібно зробити? Потрібно на нього, на нього надавити, і контакти замкнуться. Ну, це як варіант е, спробувати оживити термостат. Ну, от такі от, от такі от запобіжники є в термостаті. До речі, це арістоновський термостат. На е, звичайних термостатах другого виробника тут є красний флажок, який теж піднімається. Його потрібно теж нажати, і е, у вас обнулиться термостат. Замкнуться контакти. Все, на цьому поки що все. На все добре.